Гідні служити людям. На з'їзді об'єднання «Самопоміч» представили осіб, котрих партія висуватиме в мери. За словами лідера політсили Андрія Садового, кандидатів на місцеві вибори пропонують лише у тих містах, де змогли знайти гідних фахівців, яким можуть довіряти. В Івано-Франківську такою людиною стала Ірина Кулинич.
Пані Ірина Кулинич велику частину свого життя прожила у Франківську. Вона відповідальна, вона дуже чесна, і я поважаю її рішення йти на мера Франківська. Вона однозначно переможе на цих виборах, і я переконаний, що Франківськ отримує дуже хорошого мера, з яким я з радістю буду разом співпрацювати.
Ірина Кулинич більше тридцяти років прожила в Івано-Франківську. Має великий досвід управлінської діяльності. Останнім часом працювала на посаді директора Департаменту економічної політики Львівської міськради.
Ми просто чесно, системно, щоденно працювали. Ми просто виконували свою роботу. Ми, я намагалася чесно служити, і я розумію, що таке служити. Це дуже важко. Але я думаю, що я виправдала своєю роботою довіру львів'ян і буду повертатися до Івано-Франківська.
До моменту офіційного висунення кандидатів об'єднання «Самопоміч» просить людей долучитися до громадського обговорення претендентів на крісло мера. У партії закликають мешканців бути активними та брати на себе відповідальність за ситуацію на місцях.